Пошук і перепоховання жертв воєн, депортацій та репресій, а ще перерозподіл бюджетних коштів. Ці та інші питання розглянули депутати на комісіях обласної ради. Загалом понад два десятки пунктів порядку денного. Про головне наша Богдана Лисенко розкаже.
Комісія із питань культури, духовності та інформаційної політики. Тут розглянули проєкти двох рішень про внесення змін до обласних програм.
Перший проєкт рішення стосується внесення змін до обласної програми пошуку перепоховання жертв воєн, депортації, репресій тоталітарних режимів в частині збільшення фінансування на наступні роки двох заходів цієї програми, а саме йдеться про фінансову підтримку діяльності підприємства, комунального підприємства «Пам'ять», яке, власне, реалізовує дану програму, а також проведення робіт з пошуку та перепоховання.
Надійшло звернення чи рекомендації від Інституту національної пам'яті, від Міністерства культури України про дослідження цілого ряду поховань на так званих меморіалах, на, на радянських меморіалах. Власне, перед нами стоїть масштабна робота вивчити ці об'єкти, з'ясувати, чи там наявні поховання, і якщо на то буде рішення органів місцевого самоврядування, виконати ексгумацію і належне перепоховання.
Також на комісії обговорили внесення змін до регіональної цільової програми відзначення сторіччя від дня народження Опанаса Заливахи.
Коли ми минулого року, наприкінці минулого року приймали цю програму, один із заходів передбачав проведення консерваційно-реставраційних робіт, власне, Опанаса Заливахи. Виконавцем цього заходу визначено музей мистецтв Прикарпаття і, власне, нещодавно дирекція музею звернулася з проханням внести зміни до програми, щоби замість проведення цих робіт, а це означає, що ми би мали замовляти такі послуги у фахівців з інших областей, а придбати необхідне обладнання, щоб фахівці музею, а вони є в музеї, могли проводити такі роботи самі.
Далі засідала бюджетна комісія. На ній підсумували дев'ять місяців цього року.
У загальному за дев'ять місяців до обласного бюджету поступило дві цілих сім десятих мільярда гривень. Це з урахуванням міжбюджетних трансфертів, субвенцій і таке інше. Що стосується видаткової частини, то, на жаль, є відсоток виконання шістдесят п'ять відсотків. Тобто, як бачимо, динаміка є не позитивною, але сподіваємося, що за ці три місяці до завершення року наздоженуть розпорядники коштів і використають ті кошти, які їм передбачені.
Опісля обговорили фінансування освіти, охорони здоров'я та соціальної політики.
Субвенцію з державного бюджету сім мільйонів гривень на придбання шкільних автобусів, а також сім мільйонів гривень на доплату вчителям. Ну, ми знаємо, що є прийняте рішення, відповідно доплати вчителям. Відповідно, ці кошти ми прийняли в обласному бюджеті. Також дев'ятсот тисяч гривень ми додали Департаменту соціальної політики на виплату матеріальних допомог для хворих людей. Відповідно, є дуже багато заяв, і завдяки цим коштам, а також тим, які ще ми в майбутньому дамо, відповідно, Департамент соціальної політики обласної державної адміністрації зможе забезпечити коштами всі подані заяви від людей, які потребують такої допомоги. Також понад одинадцять мільйонів гривень ми затверджуємо календарні плани заходів по програмі охорони здоров'я.
Усі ці питання згодом розглянуть на найближчій сесії обласної ради.